Добрий вечір, вітаю вас на телеканалі Т В. Запрошую в «Правду» Романа Скрипіна. Сьогодні ми будемо говорити про репресії. Чи не є в Україні репресивними органами, скажімо, Генеральна прокуратура, міліція та навіть Міністерство освіти, оскільки певні події вони наштовхують на подібні роздуми. Ну і, зокрема, сьогоднішня подія дня, звичайно, це е, проблеми Юлії Тимошенко, вкотре вона тепер під підпискою про невиїзд, проти неї порушено кримінальну справу, і їй загрожує нібито десять років ув'язнення, про що пишуть е, е, видання і, і повідомляють інформаційні агенції, але не Юлія Тимошенко, звичайно, сьогодні в цій студії. Сюди вона не приходить. Тут у нас є Ігор Мазур, учасник акції, так якщо хтось пам'ятає, добрий вечір, «Україна без Кучми» і член проводу Української національної асамблеї.
Добро.
Чому ми вас запросили? Тому що виникає питання, чи посадять всіх, хто свого часу виступав проти Кучми. Чому? Тому що Генеральна прокуратура, я так розумію, відновила справу за, власне, ті події, які відбувалися в березні місяці.
Я думаю, там не одна справа там лежить у них, можливо.
Ну, а, а скільки? Ну, власне, те інформаційний привід, я просто і глядачам поясню, що вас викликали, та приходити до вас почали за адресою, де ви проживали, де живе ваша дружина, і ви не живете десять років. І е, хочуть від вас якісь свідчення отримати. Але ж ви вже провели за ґратами, скільки, нагадайте?
Ну так, а по одній справі, як правило, два рази людина не може бути засуджена по всім законам, якось воно прописано.
Скільки ви за ґратами провели?
Три роки за ґратами.
Три роки за те, що ви уча... брали участь у акції «Україна без Кучми». Я нагадаю, тоді були сутички з міліцією біля адміністрації дев'ятого березня.
дев'ятого березня, так, події.
Сутички з міліцією біля адміністрації президента. Ви можете пояснити, от суто, ну, власне, от ми можемо подивитися, як це відбувалося тоді. У нас є архів, та.
Ну, мені
Але ця, ця акція вже «Україна без Кучми», правильно?
ну, це якраз от події дев'ятого березня, мені здається.
Ні-ні, це
А, а можливо.
точно сніг? Ну, тому що важко було знайти архів.
Ну, сьогодні ж якраз десять років. Сьогодні перші намети орієнтовно десь.
Ну, це в грудні, так.
От прапори уна-унсо, яку я представляю, так якраз от і в перших рядах і Шкіля бачимо, інших там.
Це не події дев'ятнадцятого, дев'ятого березня, це раніше, коли, власне, на Майдані почали з'являтися намети.
Ні, це раніше, це раніше. Це перший похід до Верховної Ради, скоріше всього, це дев'ятнадцяте грудня двохтисячного року, якраз через...
п'ятнадцяте грудня. Це п'ятнадцяте грудня дві тисячі року.
Ні, ні, п'ятнадцятого ми постали, а дев'ятнадцятого була перша акція «Похід до Верховної Ради». От, ну, мені здається, що е, ми сьогодні, на жаль, живемо в системі того самого кучмізму, який був тоді.
Угу.
І тому е, ну, Янукович колись його називали дитиною Кучми, чи там він себе називав, чи там.
Такого не називали. Ющенка називали дитиною Кучми.
Ну і Ющенка, вони там, там багатодітна сім'я така була. Ось. І тому, е, по великому рахунку, чого батько навчив, так по тому сценарію і діють. Тому, е,
Я логіки не бачу просто. Просто не бачу логіки.
ну,
Минуло десять років. З двотисячного року, хочу нагадати, для когось це, здається, було вчора, а чим далі, тим час тече швидше, але
так. Є е, термін давності, так званий, так?
угу.
Тобто десять років е, справа може десь ще повертатися, знову йти в, до розслідування. От, е, цих десять років, якщо від подій дев'ятого березня брати, спливає в дев'ятого березня дві тисячі одинадцятого року. Андрій Шкіль, наприклад, один з тих, про кого зараз питають наших хлопців, він рік за ґратами відбув.
тринадцять місяців.
Так, навіть трохи більше. От, логічно, якби ця справа, наприклад, була закрита, то він міг би спитати, а за що я відсидів більше року? Це якщо ми так логічно мислимо. Ну, закінчується через кілька місяців ніби цей термін. І тому ніби як зараз треба або його засудити по цій справі, або визнати, що було незаконне затримання, незаконно він пробув за ґратами, йому там якісь компенсації треба виплатити і тому подібне. От. Ну, але ми логічно розуміємо, що це зараз не якесь питання Андрія Шкіля одного, а питання продовження тих політичних репресій, які зараз відбуваються проти опозиційних сил. Те, що там по Тимошенко сьогодні питання виникло, те, що по Луценку.
Ну, ви хіба маєте на сьогоднішній день відношення до проблем Тимошенко або до її політичної сили? Ви хіба маєте відношення до Луценка?
Ну, Шкіль, Шкіль має, Андрій Шкіль така людина неоднозначна.
Ви ж їх не підтримуєте. А Шкіль так, Шкіль має до Тимошенко.
Він був колись головою уна-унсо, коли нас посадили всіх. Коли він став народним депутатом, він перейшов до Юлії Тимошенко в партію. Це позиція, яку більшість наших хлопців не розуміють, тому що вважали, що він мав, як вийшов на свободу, мав піднімати прапор організації і витягати нас. Йому більше сподобалося бути біля пані Юлі. От, але це не означає, що слідчі, які нас викликають, дочекаються, що ми будемо свідчити проти наших бойових товаришів, хай навіть і в минулому. Там піднімається питання не тільки за Шкіля, піднімається... Тоді була ще одна така цікава справа, називалася «Невстановлені учасники і організатори масових безпорядків». То під цю статтю ще зараз можна ще когось попробувати підтягнути. Того самого, наприклад, там Олеся Донія, наприклад, того самого там Володю Чемериса, того самого там Юрія Луценка, який вже не народний депутат і навіть не міністр.
Ну, і народний депутат.
Ось. Тому я не дивно, що під Новий рік, коли так більшість людей вже готується до свят, починають тихенько так тенета плести. У нас вже більше тижня, вже десь минуло, з початку минулого тижня от, дзвіночки з прокуратури викликають. Мої товариші Руслан Зайченко, Влад Мирончук, Олег Бойко вже були в прокуратурі.
Їх питали, що ж ви, прості смертні, можете проти цих, які, там, скажімо, стали депутатами, стали там рупорами Майдану, сцени там колись кричали про те, що треба десять кроків назустріч людям робити. Що ви можете проти них свідчити, тому що вони були при владі, а вам нічим не допомогли. Ну, це такі, як кажуть, дешеві такі трюки, ми на них ніколи не йшли і не будемо йти. Тому ми сказали, була справа, були покази, дивіться, там.
Ну, ми,
Ми за, за цю справу вже відсиділи, хто два, хто три роки. А троє моїх товаришів вже померли взагалі, ті, які йшли по справі. Причому кільком з них було одному двадцять сім, одному тридцять два роки. І не виключаю, що через те, що якраз тюрма, два роки тюрми і ті побиття, які там були під час затримання, і пізніше, на їхнє здоров'я також могли лишити.
ну, ми маємо сьогоднішнє пояснення голови фракції партії регіонів Олександра Єфремова. Зацитую.
И независимо от того, в каком ты лагере политическом находишься, и в ближайшее время, я думаю, вы станете свидетелями и других событий, но если ты воруешь, ты будешь нести ответственность по полной программе за те деяния, которые ты делаешь.
Очевидно, що пан Єфремов мав на увазі Юлію Тимошенко в першу чергу, так? От зараз, коли говорив, воруєш. Ну, але е, те, що коло звужується і пригадали учасникам акції «Україна без Кучми», так я хочу нагадати, просто, знову-таки, шукаючи логіку елементарну і те, що називається адекватність, можливо, словом, то мали б порушити тоді кримінальні справи проти Петра Симоненка, який теж виходив і виводив комуністів на Майдан. Поруч з ним стояла Юлія Тимошенко, хочу нагадати, треба порушити справу проти Олександра Мороза, лідера соціалістів. Мало того, треба порушити справи проти тих, хто виводив людей на Майдан дві тисячі сьомого року і виступав, Чечетова посадити. Ну, за логікою.
Ну, там тема в каком ти лагері не знаходишся, тут в Донецьку взагалі тема там по лагерях всіх якось роз'єднати. От, хтось на блатному лагері, хтось на такому е, червоному, от, як там Симоненко мав би знаходитись, мабуть. От. Тут політичні репресії, більше нічого не можна сказати.
Тобто це політичні репресії. Отак от крапку можна поставити.
Проти, проти опозиції можна поставити. Симоненко давно вже не є опозиціонером. Це, як кажуть, конструктивна опозиція.
Ви можете відмовитися ходити на допити в Генеральну прокуратуру? Бо ви кажете, що я туди не піду. Вони всі свідчення в матеріалах справи є.
Ну, як, е, поки що мене не взяли за руку, не дали мені підписати там, що повісточку, що я маю прийти. Мої товариші прийшли, сказали, все є в матеріалах справи.
От.
Ну, а ви можете, ви не можете відмовитися, якщо вас викличуть.
Е, ну, є, є певне, все ж таки є наш кодекс, там кримінально-процесуальний, якщо є відкрита справа, і якщо мене вважають свідком по цій справі, якщо мене, мене можуть і насильно притягнути до дачі.
Ви... Абсолютно точно.
Але я можу спокійно сказати, що є такі-то, такі-то статті кодексу. От, і я відповідно до них можу вам сказати, що є мої покази по, по попередній справі.
Ви ж знаєте, як діє Генеральна прокуратура.
Я не думаю, що тоді, коли вони на нас шукали, вони ще щось не знайшли.
Ви знаєте, що головне, щоб була людина, розумієте? Більше питань немає. А далі діють за схемою простою. Є людина, її треба посадити. І шукаємо статтю.
Пане Романе, я скажу, можливо, трошки пафосно, але скажу за всіх своїх товаришів. Якщо нас у дві тисячі першому році дуже так, скажімо, так тісно з нами працювали, що ми дали хоч якісь покази, тоді нам говорили, ну що ж ви, солдати цієї, цього бунту, хочете взяти на себе ніби роль організаторів. Вон організатори, ви там вийдете, вам дадуть по рік-два умовно, та й все. От, ми тоді сказали, що ми ні на кого покази давати не будемо.
Угу.
Якщо ми зараз приймаємо участь, от сьогодні от в нас там під час святкування були підприємці, з якими ми були кілька тижнів назад ще на барикадах. І мене ще зараз міліція так само допитує з приводу встановлення наметів на Майдані.
Тобто, в принципі, це вас не лякає. Якщо будуть політичні репресії, ви знову підете з акціями протесту.
Ми були і залишаємося тими, які, скажімо, намагаються боротися з системою кучмізму. Ми не вийшли проти Кучми, ми не боролися там проти Ющенка, не боремося зараз з Януковичем. Ми боремося з тою системою, яка робить все для того, щоб люди ніколи не піднялися вище плінтуса, виходячи з понять донецьких. Ми хочемо, щоб у нас було громадянське суспільство, щоб десь на прикладі навіть тої самої Греції чи ще інших Франції, наші люди могли виходити, коли хоча б на кілька відсотків підняли там якісь, наїхали, виходячи також з певних слів, на їхній інтерес.
Дякую вам за те, що ви прийшли, дали свої пояснення. Бажаю вам успіхів. Бо зараз за вами зайде Володимир Поліщук, це керівник Центру зв'язків із громадськістю Київської міліції.
Угу.
Єдина людина, яка погодилася розповісти нам, за що е, затримували українських журналістів Найєма та Віталія Сича. Це редактор журналу «Кореспонденти». Взагалі, чого нам очікувати від міліції, чи є вона репресивним і каральним органом. Повернемося в цю студію за кілька хвилин.
До побачення.